Отже, друзі, всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас дуже чудовий огляд на дуже прикольний набір із старої серії Galaxy Squad. Це у нас набір сімдесят, сімдесят сімсот чотири. Випарник паразитів. Vermin Vaporizer в оригіналі. Знову ж таки, в мене ні коробки, ні інструкції з цього набору немає. Я обов'язково вставлю відео, як воно виглядає. І ці набори я цілу купу, шість штук, купив за чотириста гривень на O L X. Ну, так би мовити, зірвав хід. До цього набору у нас входить ось така машинка. І отакий винищувач, ну, коротше, транспорт е, самих е, жуків. І з цього набору у мене є тільки одна міні-фігурка. Це ось отакого паразита. На жаль. Так, зараз більш детально на все подивимося. <clears throat> Ще є деякі бонуси. Ну, в першу чергу, це ось отакий транспортний засіб. На жаль, стікер тільки один, повинен бути аналогічний з іншого боку. Виглядає він ось отак. Тобто простенька така побудова, але передає всю потрібну інформацію, що це саме транспорт інсектоїдів чи яких. Зараз уточню, як називаються самі паразити. Багоїд. Багоїд. Alien Багоїд. Не знаю, як це дослівно перевести. Коротше, жуки. Ось отакий примітивний в них транспорт. Досить непогано виконаний. Ну, принаймні, мені подобається. Це одна частина набору. Інша частина більш прикольна. Це, так би мовити, матрьошка. Як би це смішно не звучало, це транспорт три в одному. Далі я покажу, в чому суть того, що три в одному. Е, так, у мене не вистачає однієї деталі, отакої темно-зеленої. Я поки що поставив оранжеву. Е, потім згодом докуплю. Просто не заради ж однієї деталі робити в магазині на Б Л замовлення. Е, це у нас ось така крутецька машина. Має такий вигляд спереду.
Не менший вигляд позаду. Вигляд зверху, щоб було краще видно. І вигляд знизу. Така прикольна конструкція. Всі колеса у нас крутяться. Прикольні колеса тут використовуються, великі такі. Це ще старого зразка, такі, як були в турботанки клонів. Зараз нові трішки, хоча це може бути різний різновид колес, я не впевнений. Але ті, що були в Нексі, вони виглядали трішечки інакше, мені здається. Ну, тут... Хоча не знаю, не можу говорити на всі сто відсотків, але здається, що то трішки інше. Що дуже чудово, у нас на цьому наборі збереглися всі стікери. Навіть оці маленькі на склі. Всі стікери, ті, що... Ну, до речі, оце все стікери, це повністю обклеєний стікерами, що досить непогано. <clears throat> Ну, виглядає круто. Я дуже радий, що всі стікери збереглися. Перша функція його — це він їздить, звичайно. Звичайно, що він їздить. Може на місці здійснювати поворот. При тому, що у нього крутяться, ну, в нього немає незалежної підвіски, як це буває в ем, технік-наборах. Розрізні мости і ця вся штука. Але все одно він прикольно повертається на місці. У нього одні колеса крутяться в один бік, інші в другий бік. Виглядає це доволі круто. Потім функція стрільби в нас є. Тобто оце флік ракетка, ми натискаємо і вона вилітає. З іншого боку аналогічно, точно така ж сама. Ну і це ще не все. Ще одна прикольна функція. В нас відкривається трап і виїжджає ось отака малесенька машинка. Ось така малесенька машинка. Доволі примітивна. Це в нас також наклеїчка. Доволі примітивна. Але як додаткова функція для гри, то виконана досить непогано. Тут у нас з одного боку закріплений бластер, ну і сам пульт керування. Має один проблисковий маячок, одну фару. І, в принципі, все. Ну, виглядає досить круто. Прям крутецька така машинка. Не знаю, мені подобається. Це перша функція, що у нас відкривається трап і виїжджає машинка. Хоча це може бути дрон. Ну і, звісно ж, відкривається скло. Наступна функція, що мені дуже сильно сподобалося. А це, до речі, принтована деталь пульта керування.
Оце прям дуже класно. Довбана антенка постійно відпадає. Приклеїти чи що. Це у нас отакий костюм. Екзоскелет, костюм, мех, не знаю, робот, як ще його характеризувати. Виконаний і побудований досить прикольно, як для міні-моделі всередині великої моделі. Має дві отаких гармати, турелі, не знаю, як це правильно назвати. Досить непоганих. Звісно ж, у нас відкривається кабіна, туди можна посадити пілота. Антенка у нас рухається. Також озброєний флік ракетками, які у нас вистрілюють вперед. Ноги у нас рухаються вперед-назад. Є навіть шарнір, щоб ногу можна було згинати з тріщоткою, так би мовити. Ну і пальці у нас розходяться для більш такого брутального вигляду. Досить крутецька фігурка. Прям капець-капець. Ну і це ще в нас не все в цьому наборі. У нас є ще одна функція. Точніше, ще один. Для цього потрібно витягнути ось оце. А, для цього потрібно відкрити. Ні-ні-ні-ні-ні. Машинку то ми само собою дістанемо. Оп. Що це в нас таке виходить? Тут теж всякі пульти, антени, сканується. Вся фішка в тому, що в цих коконах перевозилися люди, так би мовити, яких викрадали оці бактоїди і забирали з собою. Він складається у нас з двох абсолютно симетричних половинок. Дещо схоже використовувалося у ніндзязі. Ось буквально недавно була схожа деталь. Але, скоріш за все, я її вже не знайду. Тому що в мене двоє дітей, і вони її, скоріш за все, десь забрали. Ну, не суть. Я вставлю картинку, що у ніндзязі в серії зі зміями було точно таке саме яєчко, але в сріблястому кольорі, а тут фіолетово-прозоре. Досить прикольне. Зараз покажу, як це все виглядає, але на фігурки нашого інопланетянина.
Ну, виходить, що туди фігурка поміщається ціляком. Тільки для цього потрібні персонажі людей, яких викрадають прибульці, і забирають до себе на базу в таких коконах. Мені здається, задумка досить прикольна з такими капсулами. Це доволі прикольно. Мені ця фішка подобається. Майже у всіх наборах цієї серії були подібні кокони. Так, крім самого маленького. Але це не точно. Тобто виглядає це отак. І поміщається назад сюди на своє ж місце. Але засунути це вже складненько. А ні. Так, все одно треба ту фігурку дістати, тому що ми на неї подивимося окремо. Так, це доволі складний процес. Засовувати чомусь туди виявляється легше, чим звідти діставати. Хоча, може, є якась фішка, про яку я не знаю. Тобто ось отак виглядає круто. Машинку ми теж дістанемо. Фігурку поставимо. Літалка самих прибульців у нас ось. Ну, якщо чесно, виходить трішечки нечесно. Три одиниці техніки проти однієї такої сумнівної, я б сказав. Але, але маємо те, що маємо. Зараз я переналаштую камеру і покажу більш детальніше, ближче фігурку і маленьку техніку, ну і робота заодно. Подивимося трішечки детальніше на це все. Тож, для вас в мене секу... хвилинка, секундочка, а для мене переналаштування займе деякий час. Ну, перше, на що ми поглянемо, це сама ця машинка, транспортний випаровувач паразитів. Тут у нас емблемка самого підрозділу, їх там, здається, було три чи чотири. Зелений, червоний, синій, три. три. Отак виглядає сама машинка зблизька. Можна розглядіти тут всякі детальки, принтовані штучки, всяке таке. Так, ви не звертайте уваги, це шумить саме цей поворотний стіл. Я не знаю чому.
Сам такий робот, мех. Досить непогано виглядає. Ну, його краще посадити. Тобто він знаходиться отак в машині. Оп. Ось отак. Ну, перейдемо до самого основного. А, це фігурки. А, перша і, на жаль, єдина фігурка з цього набору. Це у нас ось отакий Alien Buggoid. Фігурка виконана в прикольній формі. У неї із унікального молду це голова, яка використовувалася тільки в цій серії і більш ніде, на жаль. Виконана в такому темно-оливковому кольорі, в темно-тановому. Сама фігурка не рідкісна, з'являлася в трьох сетах, випускається з дві-, випускалася в дві тисячі тринадцятому. І в серії була лише одна хвиля, і в дві тисячі тринадцятому і припинили <laughs> випуск даної фігурки. Вона сама по собі недорога. Фігурка коштує по бриклінку, якщо це за Б В версію, то це десь сто п'ять сто сорок гривень, якщо це нова, то ціна починається від триста п'ятдесят гривень і погнало-погнало вгору. В Україні її дістати можна, досить прикольно. Круто, що у нього виконано. Зараз візьму те, що у нас відвалюється. Круто, що у нього виконано дві пари очей. Можна це побачити. І є жвали такі, ну, як у жуків жвали. І отут іде така форма, як у якоїсь лічинки. Ну, дуже схожа на жука, в принципі. А, пропринтовані типу, типу хитинові пластини позаду. А, озброєний звичайним бластером. А, ну, в принципі, і все. Отака чудова фігурка, але це ще не все. Так як в цьому році, точніше, вже в минулому році, можна сказати, ні, хоча в цьому, Лего намагалися відродити, ну, точніше, не відродити, а зробили такий подарунок людям, які цікавляться космічними серіями, Space Police, Galaxy Squad і все таке. Тому вони в двадцять п'ятій виходить.
Чи в двадцять шостій серії. Коротше, серія по космосу. Та що. Вони всунули фігурку ще однієї раси. У нас взагалі виходить чотири різновиди жуків. Це точно такий самий, але в бордових кольорах. Потім типу головний жук і королева. Ну так, виходить три різновиди. Я точно це в відео напишу. І вони зробили ось отаких інсектоїдів. Досить прикольних. Тут всі риси цієї серії Galaxy Squad впізнаються. Тобто у нас точно такий самий принт, точно такий же самісінький принт, можна поглянути. Абсолютно ідентичний. Повторюється повністю. Тільки що ця фігурка в оливкових тонах, а ця в темно-синіх. Ну і це типу якісь комахи, у яких є крила, такі з цифровою, з цифровою друком, таким пропечаткою. Досить непогані. І унікальна голова. Ну, теж унікальна голова, яка може бути навіть якимсь жуком, лічинкою. Досить непогано. Я собі взяв три штуки, щоб трішки розширити серію Galaxy Squad. Можливо, пізніше докуплю ще декілька штук. Тож, отакий огляд у нас був. Все, чого немає, я обов'язково вставлю в відео у вигляді фотографій, можливо, якихось коротеньких роликів. Вам в першу чергу дякую за перегляд, за підтримку, за лайки, за коментарі. Я дивлюся, що люди активно ставлять лайки, дізлайки, коментують відео. Відео вже збирають, ну, мінімум по вісімдесят, по сто переглядів. Це дуже класно для каналу, у якого всього сто двадцять підписників. Тож, дякую вам за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, всього найкращого і Україна переможе. Від мене вам лайк. От такий здоровий лайк. Оп, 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 оп. Не попадай в камеру. Тож, всім гарного вечора, всього найкращого. Бувайте. Па-па.